Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні ми в магазині у другий день після завозу, ціна за кілограм 329 гривень. Покажу вам і одяг, і сумки в цьому відео. І розпочну ось такого худі яскравого червоного кольору від Bench. Худі в непоганому стані, хоча на відео воно виглядає дещо гірше, ніж в житті. Чомусь видно, як такі невеликі ковтунці, але насправді їх немає. Власне, це розмір L, 42, за своїм складом воно на 80% з бавовни, 20% тут поліестру. Ну і ось так воно виглядає на мені. Скоріше за все, воно чоловіче, оскільки воно якесь таке от надто велике, надто довге. Але загалом класне, це непоганий бренд, доволі якісний бренд, так, який спеціалізується на такому спортивному кежуальному одязі. Сьогодні другий день, а худі доволі важкеньке і воно буде важити приблизно гривень 200, тому, власне, через ціну його вирішила не брати, оскільки все-таки дороговато, як для такого стану. Наступна моя знахідка – це ось такі смугасті штани, зараз актуальні від Mango, вони в новенькому стані, але я чомусь не подивилася на їхній розмір лише в примірочній, це S-ка, і, власне, за своїм складом вони з поліестру, вони на мене прям впритик. Але оскільки інших штанів я не взяла, а багато верхів взяла, треба мені з чимось приміряти, то все-таки буду приміряти усе, що я набрала, усі кофти, сорочки, власне, з цими штанами. І наступна моя знахідка – це ще одне худі такого коричневого кольору, але мені дуже сподобався принт. Бачите, тут є і камінці, які блистять, і тигр такий от зображений. Бренд вказаний Марта. Вперше такий зустрічаю, і вказано, що худі зроблене в Італії. Це розмір XL, за своїм складом воно дуже хороше, майже повністю з бавовни. І, власне, погуглила я, що ж це за бренд. Це далеко не дешевий і доволі дорогий бренд італійський. Трішки на мене великувате худі, але, в принципі, це нічого страшного, і я була намірена його купити, адже дуже воно мені сподобалось і своїм кроєм, і своїм принтом. І так ще й вичитала, що це хороший бренд, якісний бренд, але почала його роздивлятися вже при нормальному світлі, так, не в примірочній. І, на превеликий жаль, знайшла дефекти, на обидвох рукавчиках є плями. Вони такі невеличкі, але це, скоріше за все, жир, і мені не вдасться з ними справитися, тому довелося залишити це худі в магазині. Власне, ось тут знайшла сайт цього бренду і подивіться, які ціни у них. Так, приблизно на худі 60 євро.
І я зараз в пошуку ідеальної джинсової сорочки взяла сьогодні до примірочної дві: темно-синю і світло-блакитну. Власне, ось ця темно-синя від бренду George з такими пишними рукавами. Вона в ідеально новому стані з накладними кишеньками і за своїм складом вона прекрасна, це 100% котон. І ось так ця джинсова сорочка виглядає на мені, защіпається вона на закльопки, такі от металеві, але мені не дуже подобається, як вона сіла на мою фігуру, якась вона от надто величезна, надто мене розширяє, робить мене такою прям великою через ці от пишні рукава. У мене і плечі зразу такі от велетенські стали, не дуже мені сподобалась вона в примірці. Але загалом сорочка дуже оригінальна, прикольна, ну і крім того, в ідеально новому стані. Ну і, власне, ще одна сорочка джинсова, вона вже такого світло-блакитного кольору, вона защіпається на гудзики, за своїм складом теж прекрасно, це 100% котон бавовна. Ця сорочка більш подовжена і вона така більш по фігурі йде. Не скажу, що вона приталена, вона більш такого прямого крою, вона не так розширяє. Більше мені сподобалось, як вона сіла на мою фігуру, але, на превеликий жаль, вона з дефектом. Лише в примірочній побачила, що у неї є ось такі от білі плями. Спочатку подумала, що, можливо, це вимазано білим, адже дуже часто в секонд-хендах вимазують такою, як білою пастою, можливо, це навіть і зубною пастою речі, аби їх зіпсувати і потім купити їх найдешевший день. Але, на жаль, це не про цю сорочку, я придивилася, це все-таки білі плями, це не замазано. І наступна моя знахідка – це ось така шовкова блуза від Monsoon. Вона абсолютно нова, ще з магазинною картонною бірочкою. Видно її магазинну ціну, це 70 євро, така от зовсім немаленька ціна. Ну і, власне, ось така от бірка зі складом тканини, це 100% шовк. Щоправда, блуза дуже великого розміру, 50-го або 20-го. Ну і дивіться, бачите, наскільки вона широка. Оскільки вона мала зав'язку, я якось сподівалася, що можна її буде якось скоригувати на фігурі, але, на жаль, ні. Все-таки от там, де рукава, надто великі вирізи, і вона отак от негарно збоку виглядає. Хоча спереду навіть дуже ок. А якщо говорити про цей бренд Monsoon, звертайте на нього свою увагу, дуже часто одяг цього бренду саме з шовку, і сукні, і блузи. Ну і також знайшла ще ось такий топ, він джинсовий, такого рожевого припиленого кольору від Next, 12 розмір, на бретельках. Він на мене, на жаль, був тісний, малий, я його не змогла приміряти, але він новесенький, дуже прикольний, власне, за своїм складом він повністю натуральний.
І наступна моя знахідка ще один топ. Подивіться, який він яскравий, кольоровий і він теж шовковий. Він напівпрозорий, дуже класний, акцентний, і це Ted Baker. Прикольний теж якісний бренд. Власне, це оригінал, можна побачити це по бірці. На бірках від Ted Baker завжди є ось такі от цитати, можна прочитати, так, і, власне, це 100% шовкова річ. Дуже класний, дуже мені сподобався, теж в ідеально новому стані, але якщо перший топ був на мене завеликий, то цей, на превеликий жаль, на мене замаленький. Власне, якщо говорити про склад, так, основа тут шовкова, сам топ, а от верх, оця от синя полоска, це 100% поліестер, але це, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Загалом він просто бомбовий, дуже класний, дуже мені сподобався. Я б його з задоволенням носила, якщо б він мені підійшов по розміру, а так самі бачите, наскільки лінії викривлені, так що свідчить, що він на мене маленький і тісний. А наступна моя знахідка – це ось така туніка чи навіть плаття в дуже такому розслабленому стилі, стилі Барбі. Тут зображена, я так розумію, і Барбі, і Монро. Дуже мені вона сподобалась, ця туніка, і я б, напевно, її носила не на вулиці, а вдома, просто як, наприклад, нічну сорочку. Вона на 95% з бавовни, тобто практично натуральний склад. Ну і ось так вона виглядає на мені. Загалом мені сподобалося. Я такі речі люблю носити вдома з якимись мультяшними героями, але оцей принт мені теж дуже навіть зайшов, дуже мені сподобався. Але я її поважила, і вона вийшла доволі дорога, приблизно 150 гривень. Як для дому, мені здається, це трішечки задорого. Тому спробую за нею повернутися в якийсь інший день, так за 2-3 дні, коли ціна опуститься, і так, можливо, її тоді собі і придбаю. Рідко вам показую різні шалі, хустки, а ось тут нарешті мені трапилася шовкова шаль. Ось таким мінімалістичним принтом, тут такий леопард зображений, ну і принт леопардовий. Власне, це 100% шовк і ось такий от бренд, мені невідомий, але на дотик шовк дуже класний, дуже приємний. Щоправда, сама шаль, бачите, така от невеличкого розміру, її можна використовувати хіба що як, можливо, на голову пов'язувати або на сумку. Тому, не знаю, вона заважила дуже дешево, але я її вирішила не брати, оскільки, в принципі, такі речі не використовую. А раніше я їх купляла, і в мене є невеличка колекція таких от шалей, але вони в мене просто так валяються в шафі, і я ними не користуюся. Ну і ще була ось така домашня, як піжамна кофта, вона в такому доволі великому розмірі, 20-22.
В бежевому такому кольорі, це фірма Жорж, і вона повністю натуральна 100% бавовна. І, власне, спереду ось такий золотий принт, якийсь ведмедик так намальований, але вона надто велика, надто широка, особливо тут величезна горловина. В принципі, внизу її можна затягнути так, щоб вона не торчала так от в різні боки. Ну і вона раніше, до речі, продавалася на люксі. І перед тим, як перейти до сумок, поважу речі, які мені сподобалися. Отже, коричневе худі з тигром заважило на 140 гривень. Шовковий яскравий топ заважив всього-навсього 17 гривень, це від Ted Baker. Ну і шовкова шаль заважила всього-навсього на 9 гривень. Також ще вам покажу одяг з люкса, але не приміряю, оскільки це чоловічий одяг. Ось така от футболка біла. Це хто знає, хто дивиться Формулу 1. Тут зображений так Луїс Хемілтон, неодноразовий переможець Формули 1. Також було ось таке от худі від Tommy Hilfiger, але мені здається, що воно не оригінальне, що це копія. Власне, я його б примірила, якщо б це був оригінал. Ну і переходимо нарешті до сумок. Ось така от оригінальна була з собачками Скотті, але це не Редлі, це просто якийсь такий, закос під Редлі. Інколи так інші бренди використовують цього песика. Його зображення можна зустріти не лише на сумках, але я бачила на піжамах, на різних кофтах теж використовують, власне, песика Скотті. Ось такий бренд вказаний, мені він зовсім невідомий. Сумка текстильна, в непоганому стані, щоправда, трішечки вигорівша. Загалом прикольна. Зачіпається на ліпучку, вона от в такому так спортивному, розслабленому стилі, але все-таки, я думаю, це така от дитяча сумка. Якщо ми говоримо про дитячі речі, був ще ось такий класний, акцентний, яскравий рюкзак з посіпакою, з міньйоном. Власне, поєднання тут помаранчевого і жовтого, він в новому ідеальному стані. Також ще була ось така от величезна сумка текстильна, сумка шопер, але тут жодного бренду не вказано. Не знаю, no name. Всередині жодної бірки не було. Загалом вона в такому більш-менш нормальному стані, але що за бренд, не знаю. І давайте я вам пропоную разом поритися в ящику з сумками. Я думаю, вам це буде цікаво, адже я переважно так витягую щось і показую тільки те, що мені цікаво, а от інші сумки вам не показую. Так, що ж в нас трапляється так в секонд-хенді у другий день завозу? Ось така от з рюшами сумка, вона не шкіряна, це екошкіра. Ну і загалом дуже багато таких от великих сумок. Мені сподобалась ось ця яскравого такого кольору, кольору фуксії, вона доволі в хорошому стані, без дефектів, без потертостей. Це не шкіряна сумка, це екошкіра. Ззаді вона, правда, трішечки замазана, але всередині, подивіться, дуже добре збережена. І це доволі такий хороший бренд, це мас-маркет, але такий дорогий мас-маркет. І яке ж моє було здивування, коли серед усіх цих сумок в ящику я знайшла сумку від Coach, ось таку велику сумку шопер.
Ось тут є брелок, але почала її детально роздивлятися. Я думаю, що це репліка, це видно по ручках, вони розклеїлися і видно, що ручки не шкіряні. А от всередині, якщо прочитати ось цю бірочку, написано, що сумка шкіряна. Тут, в принципі, є номер сумки, і я не звіряла, якщо чесно, так, чи співпадає він, чи не співпадає. В принципі, можна перевірити, чи по цьому номерному знаку знаходиться ця сумка. Але мені здається, мені здалось в магазині, що це репліка, що це не оригінал. І це була моя остання знахідка. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!